Всім привіт і ласкаво просимо на канал торгової марки BIOPLAST. Сьогодні ми поговоримо про те, що близьке і дороге серцю багатьох батьків, про вибір правильних меблів для дитячої кімнати вашої дитини. Незалежно від того, чи облаштовуєте ви дитячу для новонародженого, чи оновлюєте кімнату свого малюка, вибір ідеальних меблів може мати велике значення як в плані стилю, так і в плані функціональності. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Якими мають бути безпечні меблі? Меблі, які змінюються разом з дитиною. Меблі для творчості. Перш за все, давайте поговоримо про безпеку. При виборі меблів для дитячої кімнати безпека повинна бути головним пріоритетом. Шукайте міцні, якісно виготовлені меблі, які відповідають стандартам безпеки, щоб ваша дитина була в безпеці під час ігор та сну. Для новонароджених та немовлят ліжечка є центральним елементом кімнати. Обов'язково обирайте ліжечка з ламелями, які розташовані досить близько одна до одної, щоб дитина не змогла застрягти, а також обирайте твердий матрац, який щільно прилягає до ліжка. Ліжко дуже важливий елемент, а головна умова – це міцна основа і відповідний матрац. Так як діти згодом люблять стрибати на ліжках, матрац краще купувати безпружинний. Також шукайте шафи та комоди для іграшок із закругленими краями та надійними застібками, щоб запобігти нещасним випадкам. Діти дуже активні і передбачити всі наслідки можливих травмувань батьки мають на стадії вибору меблів. Якщо ви шукаєте довговічність і універсальність, подумайте про інвестиції в ліжечко-трансформер, яке згодом може перетворитися з ліжечка для немовлят у повнорозмірне ліжко, коли ваша дитина виросте. Це може заощадити ваші гроші в перспективі та адаптуватися до мінливих потреб вашої дитини. Також поговоримо і про зберігання. Діти приходять з великою кількістю речей, тому наявність адекватних рішень для зберігання має важливе значення для підтримання чистоти та порядку в їхній кімнаті. Комод заслуговує цілого розділу, але ми максимально коротко розповімо про всі його корисні функції. По-перше, його можна використовувати як меблі для зберігання речей, іграшок, пляшечок, памперсів і різних пристосувань для догляду за дитиною. А на його стільниці можна прикріпити пелінатор для того, щоб швидко і з комфортом переодягти новонародженого малюка. Тобто комод – це річ, яка просто необхідна в дитячій кімнаті. Згодом він так само з пеленального місця перетворюється на тумбу для книжок або місце, де дитина може виставляти роботи з творчих кружків або нагороди від спортивних досягнень.
Створення спеціальної ігрової зони також важливе для розвитку та творчості дитини. Стіл і стільці мають бути відповідного розміру і ідеально підходити для занять декоративно-прикладним мистецтвом, чаювання та іншої діяльності. Також переконайтесь, що меблі легкі та зручні для пересування дитини. Дуже розповсюдженим є вибір тематичних меблів, але тематичні меблі – річ абсолютно не універсальна. Дитина може розлюбити цей мультик, і для того, щоб змінити стиль кімнати, потрібно буде починати ремонт і меблювати її з нуля. Кращим виходом з ситуації буде розподілення кімнати на умовні зони. Вони будуть залежати від віку вашої дитини. Якщо малюк ще не ходить в школу, левову частку площі повинна займати ігрова частина з відповідними м'якими меблями. А якщо він вже активно гризе граніт науки, тоді робоча зі столом, кріслом і місцем для творчості. Ось і все, друзі. А спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «BIOPLAST», лідер з виготовлення і продажу рідких шпалер на ринку України. Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатись на наш канал, щоб отримати більше порад і натхнення. До нових зустрічей і щасливого декорування!